Ну все уже, как уже пролетел.
Пидорасы, блядь. О, попал, да. Бля, нихуя себе.
Ёб твою ж дивизию!
Увесь хутор, всі селюки київські з задоволенням дивляться і шлють мені, що там сказав Гаспарян про мамину нацисточку. Мамусік та перша вчителька навмисно ростили Оленочку для того, аби вона очолила рейх і рух на Москву. І раніше я якось соромилась, а тепер, бляха, я просто вимагаю в офіса президента. Хай, незважаючи на наші особисті стосунки, але видати мені почесну нагороду українського топ-пропагандиста. Хай Зеля розстелить таку собі величезну-величезну білу дорогу, і ми прям по ній на Абрамсі поїдемо на Москву.